Вітаю! Мене звуть Olena. Ви на моєму каналі, де я шию, розповідаю та показую різні процеси пошиття одягу. Зараз я буду шити комбінезон, де і хочу показати, як я буду робити кант та вшивати застібку. Приємного перегляду! По рукаву комбінезона в мене буде кант, і як його робити, зараз я покажу. Для виготовлення канта мені потрібні ось такі полоски шириною 2 см, які я вирізала під кутом 45 градусів. Та шляпна резинка. Ось така. Я вкладаю всередину, перегинаю пополам та йду зшивати на швейній машинці. Шити я буду лапкою для пришивання блискавки. Я застрочила середній шов, відкриваю його, перевертаю на лицеву сторону. Ось так. Помічаю, де буде починатися застібка. Беру застібку і прикладаю лицевою стороною до лицевої сторони. Ось середина застібки повинна співпасти з серединою шва. Ось так. І сколюю булавками. І йду строчити ось тут, поперек шва. Коли я пристрочувала застібку, я шов не перестрачувала. Прошила до шва з одної сторони і до шва з другої сторони. Тепер я відгинаю і роблю надсічки до шва, де в мене проходить, з одної сторони і з другої сторони.
Перегинаю застібку. Ось так. І прокладую строчку з одної сторони, потім з другої. Ось так виглядає блискавка в готовому вигляді. Ось такий вигляд має вже готовий комбінезон. Застібка блискавка. Ззаді комбінезон на резинці, що дає краще прилягання до спинки. Рукав та штани оброблені кантом. Карман теж оброблений кантом. Виготовлений він з три нитки. Дякую за огляд. Якщо відео сподобалося, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Хто не підписався, запрошую підписатися на мій канал. Тут все про шиття. До наступних зустрічей!